Доброго дня! Тема уроку – основи електронного документообігу, поняття документу, призначення та класифікація документів, документообіг, загальні правила оформлення документів. Сьогодні ви дізнаєтесь, що таке документ, що таке документообіг, призначення документів, як класифікують документи, загальні правила оформлення документів. Документ – це основний вид ділового мовлення, що фіксує та передає інформацію, підтверджує її достовірність та об'єктивність. Документ – це матеріальний об'єкт, що містить у зафіксованому вигляді інформацію, оформлений у зведеному порядку і має відповідно до чинного законодавства юридичну силу. Функції документа – офіційна, ділова, оперативна функція. Види документів за найменуванням: заяви, листи, телеграми, довідки, протоколи. За походженням документи бувають службові, офіційні та особисті. Службові офіційні створюються організаціями, підприємствами та службовими особами, які їх представляють. Особисті створюють окремі особи поза сферою її службової діяльності. За місцем виникнення документи бувають внутрішні та зовнішні. Внутрішні документи мають чинність лише всередині тієї організації, установи чи підприємства, де їх складено. Зовнішні є результатом спілкування установи з іншими установами чи організаціями. За призначенням організаційні, розпорядчі, довідково-інформаційні, обліково-фінансові, господарсько-договірні. За формою документи бувають стандартні типові та індивідуальні нестандартні. Стандартні типові мають однакову форму та заповнюються в певній послідовності за суворо визначеними правилами. Індивідуальні нестандартні створюються в кожному конкретному випадку для розв'язання окремих ситуацій, і їх друкують або пишуть від руки. За строками виконання документи бувають звичайні, безстрокові, термінові і дуже термінові. За потреби відтворити не весь документ. Виписка, витяг, дублікат, якщо документ загублено. За строками зберігання документи бувають постійного, тривалого понад 10 років, тимчасового до 10 років. За стадіями створення – оригінали, копії, виписки. За носієм інформації на папері, на диску, на фотоплівці, на магнітній стрічці, на перфострічці. За складністю документи бувають прості та складні. За напрямком вхідні та вихідні. За технікою відтворення рукописні, відтворення механічним способом. За ступенем гласності секретні, несекретні. Секретні документи мають угорі праворуч позначення «секретно».
Документи з високим рівнем стандартизації створюють за затвердженою формою, тобто відповідно до формуляра зразка. Кожний документ складається з окремих елементів, які називаються реквізитами. Сукупність реквізитів, розташованих у певній послідовності на бланку, називається формуляром. Формуляр зразок – це модель побудови однотипових документів. Реквізити документа. Державний герб України, емблема організації чи підприємства, зображення державних нагород, код установи, організації підприємства за українським класифікатором підприємств і організацій, код форми документа за українським класифікатором управлінської документації, назва міністерства або відомства, вищої організації або замовника. Повна назва організації, установи чи підприємства, автора документа, назва структурного підрозділу, індекс підприємств зв'язку, поштова і телеграфна адреса, номер телетайпа абонентського телеграфу, номер телефону факсу, номер рахунку банку, назва виду документу, дата, індекс, посилання на індекс та дату вхідного документа, місце складання або видання, гриф обмеження доступу до документа, адресат, гриф затвердження, резолюція, відмітка про контроль, текст, відмітка про наявність додатка, підпис, гриф погодження, візи, печатка, відмітка про засвідчення копій, прізвище виконавця та номер його телефону, відмітка про виконання документа і направлення його до справи, відмітка про перенесення відомостей на машинний носій і відмітка про надходження документа. Склад обов'язкових реквізитів у разі потреби може бути доповнений такими відомостями: виконавці, розписка виконавця про одержання документа, хід виконання, додатки. Розрізняють два основні види формулярів з поздовжнім і кутовим розміщенням реквізитів. У різних типах документів склад реквізитів не одинаковий. Він залежить від змісту призначення і способу обробки документа. Кожному реквізиту відведене певне місце. Це робить документи зручними для зорового сприйняття, спрощує їхнє опрацювання. Бланк – це друкована стандартна форма документа з реквізитами, що містять постійну інформацію. Бланки заповнюють конкретними відомостями. Найпоширенішими є бланки актів, наказів, протоколів, листів.
Застосування бланків під час складання документів підвищує культуру ділового спілкування, надає інформації офіційного характеру. Бланків. Бланк для листів, загальний бланк для інших видів організаційно-розпорядчих документів. Для документів з високим рівнем стандартизації, друкарським або іншим способом виготовляють бланки, які містять трафаретний текст. Виготовлення бланків конкретних видів документів допускається, якщо їх кількість на рік перевищує 200 одиниць. Реквізити заголовка розміщуються центрованим або паперовим способом. Бланки повинні виготовлятися друкарським способом на білому папері або папері світлих тонів фарбами яскравого кольору. Організація роботи з документами та діяльність щодо їх створення називається діловодством. Документування управлінської діяльності полягає у фіксації за встановленими правилами на паперових або магнітних носіях управлінських дій, тобто у створенні документів. Підставою для створення документів на підприємствах, установах є необхідність засвідчення наявності та змісту управлінських дій, передавання, зберігання, використання інформації протягом певного часу або постійного. Документообіг – це рух службових документів з часу їх створення або одержання суб'єктом документаційного забезпечення управління до часу завершення виконання, надсилання або знищення. Види документообігу: децентралізований, централізований, змішаний, вхідні, вихідні, внутрішні. Система автоматизації документообігу повинна містити розвинуті засоби адаптації до адміністративної структури організації та алгоритму роботи з документами, які використовуються в даній установі, підтримувати розсилку та візування документів, забезпечувати контроль над проходженням документів, забезпечувати введення до системи документів з різних джерел. Широке використання автоматизованих технологій в системі документообігу розпочалось у 80-х роках завдяки широкому розповсюдженню персональних комп'ютерів. Загальні правила оформлення документів. Згідно з чинними правилами, документ повинен надходити від установи чи юридичної особи, які мають на це право, бути юридично правильно оформленими, бути достовірним, надавати об'єктивні відомості, базуватися на фактах, містити конкретні пропозиції або вказівки, бути максимально стислим, але не за рахунок зменшення інформації, мати послідовність викладу без повторень та вживання слів і зворотів, які не несуть змістовне навантаження.
Бути переконливим, грамотним і зрозумілим кожному, хто його читає, бути нормативним, відповідати прийнятим в суспільстві етичним нормам, бути бездоганно відредагованим, мати копії та чернетки, складатися на відповідних носіях стандартного формату, оформлятися за встановленою формою згідно з реквізитами. Для друкування текстів службових документів використовується гарнітура Times New Roman, шрифт розміру 12-14 друкарських пунктів. Дозволяється використовувати шрифт розміру 8-12 друкарських пунктів для друкування реквізиту, прізвище виконавця, номер його телефону, виносок пояснювальних написів до окремих елементів тексту документа або його реквізитів тощо. Під час друкування заголовків дозволяється використовувати напівжирний шрифт, прямий або курсив. Текст документів на папері формату А4 рекомендовано друкувати через один або півтора міжрядкового інтервалу, а формату А5 через один міжрядковий інтервал. Текст документа, що подається для державної реєстрації до Мін'юсту, друкується на папері формату А4 з використанням гарнітури Times New Roman та шрифту розмір 14 друкарських пунктів через 1,5 пункту міжрядкового інтервалу. Зовнішній вигляд документа має важливе значення, оскільки він унаочнює стиль роботи апарату управління та особисту культуру його працівників. Якщо документ оформлений неохайно, значить, в установі низька культура праці, і це викликатиме недовіру до організації. Друкуються бланки у друкарні на білому папері світлих тонів, фарбами насиченого кольору, що забезпечують неутомлююче читання тексту за задовільних умов освітлення і отримання якісних копій документів за допомогою копіювальної техніки. Особливі вимоги до виготовлення, обліку, використання і зберігання гербових бланків, які використовуються лише в друкарських підприємствах, що мають відповідні ліцензії, сертифікати на відповідний вид діяльності, про наявність технічних можливостей для виготовлення вказаного виду продукції на відповідному якісному рівні. Деякі внутрішні документи та документи, що створюються від імені двох або кількох організацій, оформляються на звичайних аркушах паперу.